Всім доброго дня. Сьогодні 22 жовтня. Починаю збирати пізні сорти яблук. Я б хотів би трошки пізніше зібрати, щоб вони повисіли трошки. Але там погода трошки міняється, дощі передають, заморозки. Тому приходиться трошки раніше збирати. Зараз до вашої уваги такий сорт, як Кіку-8. Це клон Фуджі. Тут в мене на 106-й підщепі деревце. Йому вже шостий рік, п'ятий, вибачаюсь, п'ятий рік. Значить, ще тиждень тому яблука були десь приблизно з такого кольору, такого забарвлення. І я вирішив трошки почекати, не поспішати. Морозів не було, там заморозки були невеличкі, до мінус 2. Ну, для яблук це не критично. Там мінус 5 вони витримують на дереві. Значить, вони трохи повисіли, і от я бачу, що окрас став таким, як має бути. От. Єдине, що сьогодні передавали хорошу погоду, сонячно. Я приїхав в 6 ранку і був туман. Зараз 11 годин і бачимо, що яблука ще трошки мокруваті. Звичайно, не бажано збирати в таку погоду і коли яблука ще мокрі. Але в мене немає виходу, так як часу мало. І далі погода погіршиться, а яблука потрібно збирати, зібрати. Значить, ось бачимо Кику-8, отакі плоди починають забарвлюватися. Мені подобається. От зараз якраз, раніше вони ще були невеличкого розміру, десь такими. От уже я пронормував, підживив тут компостом. І от бачимо отакі яблука. Тобто Кіку-8 теж, якщо за яблуками доглядати, нормувати, підживлювати, <clears throat> обрізати правильно і вчасно, то можна теж цей сорт Кіку-8 доростити до нормальних розмірів. Зазвичай це з клонів, це Тоширо, Фубракс. Я відео пізніше буду трошки знімати. Мають Такі нормальні розміри, хороші. А от Кіку-8 в мене завжди такі, ну, посередні, скажімо так. <clears throat> То це рік якраз те, що треба. Ще зважимо. І тут я вже трошки перещепив. Значить, зараз покажу на одному дереві. Тут у мене є, значить, Бенні Шогун і так, Ятака. От бачимо. Тобто ми можемо заразом і порівняти Ятаку. От на сонці вони тут не в тіні, нічого не заважає. Фундук ще діджіфоні маленький, щоб притіняти їх. Можемо порівняти ці два сорта. Ятака теж мені подобається смаком. Такий гармонійний, дуже <clears throat> приємний смак. Бенні Шогун, він самий смачний, але Бенні Шогун, він довго не лежить. Він саме краще забарвлюється, він вже в мене там на сіянцю осипається, але лежкість його, ну, це до весни треба його спожити. Березень місяць це максимум. От бачимо вже Бенні Шогун клюють птахи, бо він дуже солодкий. Це для порівняння от візьмемо на одному дереві. От чому я збираю часто клони на одному дереві, щоб потім вже мати, ну, справжнє уявлення про окрас цих яблук. До речі, в тіні, там тут ось внизу Кіку-8 непогано забарвлюється. Ось такі смугасті яблука, схожі на фубракс. Так. От бачимо, отаке забарвлення мають. Звичайно, найкращий варіант це, щоб до листопада ще повисіли, але кажу, що от Бенні Шогун взагалі дуже забарвлюється, відрізняється дещо, але також твердий, соковитий і дуже-дуже смачний. Там дуже багато сахару. Це вже такий приторно-солодкий сорт. Ятака отакий. Отакий, менш забарвлюється, але не менш смачний. Так, і тут рядом у мене сіянець, і на сіянці в мене Фуджі. Тобто можна порівняти. От теж на сонці нічого не притіняє, але Фуджі, бачимо, дуже погано забарвлюється. На смак це мало впливає, мені Фуджі дуже подобається. Ну, просто Фуджі. От для порівняння от візьмемо.
Смак теж чудовий, довго лежать, до липня місяця в підвалі в мене без проблем. Зберігаючи <clears throat> свої властивості. Не ватні і не становляться соковиті, солодкі. Ну, от, я таку я окремо буду знімати там пізніше. Вона трошки відрізняється і формою своєю, така форма в неї така в вигляді еліпса така. І не округла, і не продовгувата. Така цікава. І в тому році була. От є така. От. Кіку-8. Зараз зважу і Кіку-8 подивимося, який вага цей рік. Так, ще одне. Зараз такий, котрий краще зніму. Так, Кіку-8. 288. Так. 286. І от саме крупне таке 333. Вон, бачимо, Кіку-8 теж може мати чудовий розмір. Так що цей клон, ну, як на мене, це один з кращих клонів Фуджі. Да, ще <clears throat> таке маленьке доповнення. Значить, з приводу імунності. Фуджі тут я обробляв по мінімуму. Десь 4 обробітки було. Ну, фактично, при такому сезоні це ніщо. І от бачимо, листя чисте. Да, там трошки є якісь п'ятна на листях. Чудові прирости. Борошнистої не бачив взагалі. Ну, можливо, там десь парша, що то листя взяло трошки. От як бачимо. А з приводу плодів. Плоди показую, от чисті, в чудовому стані. Плодожерка їх не дуже б'є. Видно за те, що м'якуш дуже товстий. Ну, бачимо, ну, там може відсотків 2-3 десь парша може прибила. Але для мене саме головне, що немає підкожної плямистості. Тобто я там трошки відмітив в прайсі неправильно, мені підказали, що немає такого. Да, бачимо. Кальцієм обробляв, але все рівно от Ханекріс обробляв і все одно половина яблук під кожною є. А от Фуджі такого немає. Тобто високоімунний сорт, і така гірчата плямистість теж відсутня. Ніяких болячок немає. Яблуко чудово лежить, дуже, скажімо так, рідко пошкоджується плодожеркою. Довго лежить, смак бомба. Скажімо так, ну це сорт, ну це для мене пріоритет. Хай там може бути, що деякі сорти там мені дуже подобаються по смаку, там амброзія, там ще деякі, а от ставку я роблю саме на Фуджі. От і всім рекомендую, бо Фуджі це, ну, це сорт майбутнього, це реально. А от єдине, що залишилось, це вибрати свій клон. От по смаку, по забарвленню, там, по розміру, от, то, що кому подобається, там Ятака, Кіку-8, Тоширо, там Бені Шогун чи Фубракс, це вже кому що дужче до вподоби. Але для мене Фуджі це пріоритет номер один.